Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на 5 березня 2025 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант, дев'ятка жезлів перевернута, говорить вам ні. Можливо, на цей день хтось або не дотримається певних домовленостей, можливо, хтось вам буде заважати відстоювати свою позицію. Також, можливо, на цей день ви зіткнетеся із тим, що вам доведеться захищати свої межі, свої кордони або відстоювати свою позицію. Ну, можливо, тому що у вас буде якесь гальмування у справах, можливо, ви будете переоцінювати свої сили, а також, можливо, буде впливати на вас ваша втома. Також на цей день, можливо, вам будуть робити пропозиції, вони для вас будуть невигідні, і якщо ви їх приймете, то можете мати якісь певні втрати. Також, можливо, якісь сімейні негаразди можуть бути на цей день, або буде нечесна гра ваших конкурентів. А тому вам варто в цей день зрозуміти, що якийсь урок ви не пройшли і чомусь знову ж наступаєте на ті самі граблі. Вам заважає те, що ви не можете <clears throat> побачити ситуацію більш ширше, ніж вона є. Тобто занадто вузький у вас погляд наразі. Також, можливо, ви наразі намагаєтесь боротися із наслідками якихось обставин, але вам потрібно віднайти причину і з нею розібратися. Тож не намагайтеся в цей день щось змінювати, і ви зможете вийти із цієї ситуації, якщо зможете або здолати якісь свої комплекси, або, можливо, якісь свої стереотипи. Тож, я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Туз кубків говорить вам так. Це повна чаша достатку і всіх благ, приємних стосунків, приємних емоцій, отримання фінансів, вирішення робочих питань, сімейних питань. Тобто у вас буде благосприятливий день для всього, що вам потрібно, все буде складатися вдало. Можливо, ви отримаєте приємну звістку або нові пропозиції, щось у вас буде таке радісне і приємне. Це буде додавати вам такого гармонійного стану, і це буде у вас на весь день. Також на цей день в кого заплановані сімейні вечірки, можливо, свята, то у вас буде дуже гарне таке спілкування з вашими близькими людьми. Тобто це день у вас для приємних моментів і маленьких життєвих задоволень. Тож бажаю вам гарного дня. Третій варіант. Трійка пентаклів говорить вам так. <clears throat> Але, можливо, вам потрібно для того, щоб досягти певного успіху свого, потрібно прикладати зусилля. Можливо, для когось варто звернутися за консультацією, якщо у вас якісь незрозумілі питання, або до людини, яка старша за вас статусом і зможе вам допомогти у вирішенні ваших питань. Також на цей день ви зможете, можливо, хтось вирішити свої робочі питання. І загалом день для вас має бути активний, тому що на перший план у вас вийде і робота, і все, що з нею пов'язано. Також, можливо, ви в цей день отримаєте якісь нові пропозиції, або у вас з'являться якісь нові можливості. Також, можливо, вам потрібно приділити час, щоб дещо створити комфортні умови у своїй оселі. Можливо, комусь щось відремонтувати, щось там купити або прикрасити. Все буде у вас в цей день корисним. Тож, в цей день вам не варто ну, занурюватися у якісь негативні емоції, а використовувати всі можливості, щоб покращити щось у своєму житті. Можливості і шанси у вас є. Тож робіть і все якнаймога краще. А я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.